24 лютого все змінилося. Росіяни вторглися <laughs> вже в село. Одну ложечку гречки з'їла за ці 3 дні і все. Було дуже багато автоматних перестрілок. У мене почалися панічні атаки. Моєю головною цінністю на сьогодні є моя сім'я і життя. До 24 лютого я старанно навчалася, я постійно гуляла з друзями, розвивалася, щось читала, дивилася фільми, якось там, намагалася якось себе удосконалювати. Але 24 лютого все змінилося. Я була в Чернігові, і о 6 ранку ми поїхали у село. Ми їхали цілою родиною. Я мама, мамина сестра рідна і бабуся, і діти сестри. Ми думали, що це буде безпечніше, ніж знаходитися в Чернігові. А вже 25 лютого росіяни вторглися <laughs> вже в село. Були дуже сильні вибухи, а було вже чутно, що вже вони там знаходилися. Була поруч заброшена хата, і там був гараж, і під ним бетонні плити, і воно було як реально як бункер. Тобто там можна було сховатися і не боятися. Оскільки село було невеличке, тому майже всі мешканці села знаходилися саме у цьому бункері. В одній кімнаті було десь чоловік 15, і в іншій було десь чоловік 15. В цьому бункері ми провели 3 доби і виходили на свіже повітря в день подихати, хвилин на 10, на 5, коли не було чути вибухів. У цьому бункері були такі дуже великі, як коробки, але вони були з дерева, і ми зробили з них ліжка. Ми всі поприносили там пледи, там якісь подушки. Коли було тихо, і можна було поспати хвилин 20, потім годину не спати. Я взагалі одну ніч майже не спала, і я, можливо, одну ложечку гречки з'їла за ці 3 дні, і все. 26 лютого ввечері ми зрозуміли, що вони заїжджають у подвір'я просто танком. І ми почули ці автоматні черги і зрозуміли, що це вже все. Якщо вони там можуть відкрити, кинути гранату, тобто ми б там вже всі залишилися. І от через це мені було страшно, що я можу побачити, як може померти моя мама, мої близькі, мої рідні, як можу померти я. І от через це мені було дуже страшно. 27 вже лютого Вони десь о 7:00 вони відкривають наш бункер, і ми просто чуємо таке: «Виходіть, не бойтесь». Ми подумали, що це наші війська. Але коли я вийшла і побачила ці червоні мітки, я зрозуміла, що ні. Там стоять ці буряти, боже. І просто так от автомати з землі направлені. Чесно, якщо порівняти українського військового і російського, це взагалі дві різні речі. У них дуже злі вирази обличчя, дуже злі. Вони от прям від них от віє оцим от таким злом. Вони нам кажуть: вам краще звідси поїхати. Ми вирішили поїхати от в сусіднє село. Воно приймало всіх з околиці, тому що на мапі немає, і вони про нього не знають, просто їздили по дорозі і все. Ми приїжджаємо, а люди, я бачу, що люди, вони не ховаються, вони просто ходять, ну, по дорогам, по вулицям. Ми запитуємо, а як ви, ну, ви ховаєтесь? Вони такі: ні, ми спимо нормально, на ліжках, все спокійно. І ми були в шоці, тому що реально, коли ми спали там в бункері, і вони кажуть, що ми спимо на ліжках, це було взагалі якесь таке, ви можете спати на ліжках. І коли нам накрили на стіл там, і я побачила стільки їжі, я кажу: мам, я не можу її їсти. Я хотіла, щоб залишилося більше їжі якось там моєму братику, там, бабусі. Я більш за це переживала. В селі був хутір і ферма, і росіяни потім через 2 тижні вони там оселилися. Було дуже багато автоматних перестрілок. У мене почалися панічні атаки, я реально сиділа і мене так от трусило. Ми зрозуміли, що нам якось потрібно вибиратися звідти. Моя мама, моя хрещена і моя тітка, вони набралися сміливості і пішли до росіян на базу. Так. А вони пішли питати, як ми можемо виїхати. Вони сказали, в Росію краще не їдьте, тому що у вас заберуть паспорти. Ви можете поїхати в Білорусь. Ми зібрали колону машин, всі були повні, і було 2 автобуси. 30 березня це було. І ми поїхали цією колоною до Білорусі. А у нас ще в машині була пуля, отак от просто наскрізь пройшла. Але у нас в машині не було, на щастя. І у нас на кордоні прикордонник запитує, а це що, у вас куля? Ми такі, ну да. Він каже, і що, це ваші по вам стріляли? Ми такі, ні, не наші. Це от зайшли росіяни в село, і отак от з'явилася куля. Він такий, ну зрозуміло. А нам стало так дивно, ну, якщо, ну, вони зовсім не розуміють. Ну, видно, що не розуміють, що дійсно таке відбувається. І вони нас потім поселили в типу санаторія, І ми там залишилися на 2 ночі. Ми почули новини про те, що Білорусь хоче закрити кордони взагалі. І ми вирішили, що я, моя мама, бабуся і тітка з дітьми, ми поїдемо в Польщу. Там теж був Червоний Хрест, і вони сказали, ми вас зараз влаштуємо. І ми на 2 місяці залишилися ще у Польщі. На кордоні вже в Україну з Польщі заїжджали, просто всі посміхаються, всі просто такі... Ми почули рідну мову, і я просто, ми заплакали, реально, тому що 3 місяці не бути вдома, і це дуже важко було. Я завжди думала, що я, виросту, закінчу 11 клас, поїду за кордон вчитися від мами, від папи. Але у той час я зрозуміла, що я хочу навчатися тільки в Україні і хочу жити тільки тут. Моєю головною цінністю на сьогодні є моя сім'я і життя. Я знайшла в собі сили жити далі, навчатися і в майбутньому хочу, щоб наша країна розквітнула і ми все обов'язково відбудуємо.